Ви просили, ми зробили. Найбюджетніша електричка у нас на майданчику. Це цей Nissan Leaf 16 року в білому класному кольорі. І в ньому дуже гарна комплектація, як для її ціни. Має ось такі класні легкосплавні фірмові диски, безключовий доступ. Відкриваємо. І тут у нас підігрів керма. Ось такий салончик в дуже гарному стані, механічні регулювання, мультикермо з всякими асистентами, також присутній круїз, екорежим, ось такий екранчик мультимедії, машинка заводиться з кнопочки, хопа, і пробігу тут 134 тисячі кілометрів. Присутній клімат-контроль, присутні підігріви сидінь, ось такий селектор передач, автомат, підлокітник невеликий. Ззаду ось такий м'якенький диван, наче вдома. Тут у нас дуже-дуже гарний стан салону, є в комплекті зарядка, камерка заднього огляду. В комплекті до автомобіля ще йде комплект гум за такою ціною. Тільки уявіть. Як ви розумієте, якщо 4 колеса сюди влазить, то багажник тут доволі місткий. Тому я вважаю, це дуже гарний варіант електричного автомобіля, економного, бюджетного, свіженького. Ще навіть 10 років машинки нема. Приїжджайте на AutoPOINT, протестуєте, впевнитесь в тому, що машинка повністю справна, в гарному стані, і придбаєте її для себе.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.